Это просто, знаете, вбросить что-то на вентилятор, чтобы вентилятор это разбрасывал. Никакого преемника у Путина не было, нет и не будет, пока Путин жив. Пока Путин жив, он остается на троне. Понимание Путиным, что если он теряет трон, он теряет жизнь, стопроцентное. Такое же стопроцентное понимание всего у Кадырова. Это военные преступники, на которых уже не просто папки с уголовными делами, там э, просто тома, э, шкафы э, с уголовными делами. И количество врагов, количество людей, в том числе находящихся в России и только и ждущих, чтобы отнять у Путина то, что он имеет, запредельное. Путин только на страхе, Путин только на регулярных зачистках, таких, как он делал с Владленом Татарским, с Евгением Пригожиным, с дочкой Дугина, удерживает власть. Только на том, чтобы боялись э, все эти представители элиты российской. Постоянно надо их кошмарить, постоянно вот взорвали этого э, кого-то там генерала недавно и прочее. Все это делается исключительно для того, чтобы страх подпитывать. А когда подпитывается страх и когда даются одинаковые задачи, это же классика Гитлера, классика Сталина, давать одинаковые задачи своему ближнему кругу. И вот здесь пример, этот Кирилл Дмитриев и Лавров. Почему-то вдвоем ездят на переговоры с американской делегацией. Не скрывает своего презрения Лавров к этому Дмитриеву, а Дмитриев, соответственно, к Лаврову. Для чего это Путин сделал? А чтобы не было движения в переговорах, чтобы каждый на себя тянул одеяло, чтобы э, люди, выполняющие одинаковую задачу, пытались бы перед Путиным выслужиться. Ведь они не вместе приходят докладываться Путину, Дмитриев и Лавров, а отдельно. Ну, то есть э, это очередное напоминание, что Путину не нужно никакое перемирие, что э, когда Путин э, вообще изображает переговоры, он это делает исключительно, как и Трамп, чтобы иллюзию создать, будто что-то под контролем. Я уверен, что никаких успехов не будет в этих переговорах, и Путин, ну, уже доказал всем, ну, уже в ЕС говорят конкретно, уже Трамп даже заикнулся о выходе из переговоров. То есть роль России сейчас сводится просто к этому, к тому, что тянет время, а парады, победобесие – это, ну, я даже не знаю, это не лакмусовая бумажка того, кто хочет пообщаться с Путиным. Я бы не стал это ставить на весы, потому что еще важно, есть у Путина ядерное оружие. Да. И как оно будет задействовано, очевидно, там и Россия пострадает в огромных количествах от взорванных самими русскими этих ракет, потому что все в отвратительном состоянии и никуда не долетит.
Но что-то, конечно, долетит, естественно, какой-то, какая-то тысяча, другая, десятки тысяч, возможно, людей в Европе пострадают от ядерного оружия. И это понимают бюргеры все сытые тут. Они, конечно, этого не хотят. Они уже давно цинично говорят, Украина наш щит, но Украина не способна будет защитить от ядерного оружия страны Европы, очевидно. Поэтому страны Европы как могут тянут это. Чтоб там Макрон не говорил про ядерный зонтик, чтоб там Британия не говорила, Германия про противодействие русскому ядерному оружию. Они хотят тянуть время. А чтобы тянуть время, надо буйного пациента гладить по голове. И вот, видимо, те люди, которые сейчас поедут девятого мая к Путину, они будут гладить его по голове. <clears throat> Чтобы, знаете, от ЕС поедет какой-нибудь Фицо, чтобы, ну, типа, ты бы не запускал по э, этой Словакии, потому что рядом Чехия, заденет еще. Ну, вы понимаете ход мыслей. То есть, э, знаете, расположить, как в какой-нибудь настольной игре, фишечки, чтобы вот Путин не задел. Это очень глупая логика. Если они всерьез думают, что, имея хорошие отношения личные с Путиным, они обеспечат безопасность населению своих стран, значит, они просто не помнят уроки истории того, что сделал СССР в Чехии, в Венгрии, танки и прочее.
Ну а далі будемо говорити і про бавовну, яка була на території Російської Федерації, адже під прицілом була і сама Москва. Також окупанти заявили про чергову атаку дронів. Відомо, що росіяни заявили, що вночі їх знову нібито атакували дрони. Окупанти бідкаються, що під ударом опинилося відразу декілька регіонів, в тому числі і Москва також. Про це повідомляють пропагандистські телеграм-канали. Росіяни в мережі заявили, що вночі їх нібито атакували дрони. Міноборони ж окупантів також традиційно відзвітувало про буцімто збиття двадцяти шести Б П Л А. Так, сімнадцять дронів нібито збили на території Брянської області, також чотири над московським регіоном. Представники місцевої влади Брянщини та Москви вже відзвітували, що наслідків та постраждалих немає. Проте, як зауважила російська служба Радіо Свобода, мер російської столиці Собянін заявив, що в ніч на понеділок чотири безпілотники, що летіли у бік Москви, були збиті в районі Подільська. Під час атаки припиняли роботу московський аеропорт, а місцеві жителі бідкалися на потужні вибухи під Москвою. Знову ж таки, все це публікували у мережі. Також журналісти зауважили, що, як випливає також з карти систем П П О в Москві та Московській області, Подольський з трьох боків оточений позиціями З Р К «Панцир». Один із них встановлений на вежі на південному обході Подільська, інший поряд із селом Жданове. Але це не всі приємні новини, які лунають за поребрика, адже також на Росії повідомлялося вранці, що запроваджували план «Килим» в аеропорті Надим. І цей аеропорт розташований за два з половиною тисячі кілометрів від України. Що відомо, також з вами будемо обговорювати, адже певні деталі від наших колег уже З'являється і дуже цікава новина, така з'явилася зранку п'ятого травня. У Росії запровадили обмеження в аеропорті Надим. І також це дуже далеко від України, як зазначають наші колеги, вже зібрали певні деталі стосовно цієї події. Адже Надим – це місто в автономному окрузі Тюменської області Росії. Воно близьке до північно-полярного кола. Середньорічна температура в Надимі становить мінус шість градусів. Цікаво, що днями мовилося про схожі події за полярним колом. Росіяни нібито збивали дрони у Мурманську. Ну а тим часом Надим ще далі, ніж Мурманськ, як я вже зазначила, він розташований дуже далеко від України. Російські ЗМІ писали, що план «Килим» було оголошено в аеропорту Надим із десятої ранку за місцевим часом. Затримали рейси на виліт і на приліт. І знову ж таки публікували кадри того, наскільки далеко цей аеропорт знаходиться від України. Далі зацитую, що там написали. Екіпажі, авіадиспетчери та служба аеропорту вживають усі необхідні заходи для забезпечення безпеки польотів. Це пріоритет, написали там, але один із місцевих телеграм-каналів так і написав: до Ямалу долетіли безпілотники. Також від тимчасово окупованої Луганської області до Надиму понад дві тисячі шістсот кілометрів. План «Килим» запроваджують тоді, коли є небезпека насамперед від безпілотників. Сигнал до його запровадження дає протиповітряна оборона. Далі зацитую, як пояснюють це російські медіа. Це особливий режим в авіації, який застосовують при незаконному перетині кордону, а також при появі в повітряному просторі невпізнаних об'єктів. Після його введення всі літаки повинні залишити вказану зону або здійснити негайну посадку. Цей план оголошують російські органи протиповітряної оборони. Потім цивільні судна отримують повідомлення про режим від диспетчера найближчого аеропорту, а військові від чергового П П О, пояснили російські медіа. Також півострів цей розташований на півночі Західного Сибіру. Він відомий тим, що там розташовані одні з найбільших у світі покладів газу. «Газпром» побудував там залізничну гілку, а от конкретно Надим розташований також біля медвежого газового родовища. На місто припадає одинадцять відсотків видобування газу в Росії, також там розробляють нафтові родовища. Ми ж нагадаємо, що вночі також п'ятого травня килим вводили для російського аеропорту Домодєдово Підмосков'я, також атакували добрі безпілотники. Ну і це також не всі приємні новини, адже бачимо, що окрім сил оборони ще дуже гарну роботу виконують і партизани наші. Певні новини від АТЕШ вже з'явилися. Далі з вами обов'язково це будемо обговорювати.
Ми з вами знаємо те, що партизанські рухи різні, вони неймовірно просто працюють як в тимчасово окупованих територіях, так і на території Російської Федерації. І подекуди це, наскільки, знаєте, небезпечно, бо вони перебувають серед військових, які працюють на території Р Ф і в тимчасово окупованих територіях, тобто всередині їхнього війська.
Сьогодні стало відомо від руху спротиву АТЕШ те, що партизани вивели з ладу трансформаторну підстанцію у російському Саратові. Внаслідок операції повністю порушено електропостачання двох базових станцій, що забезпечували зв'язок у районах, де розташовані ключові промислові об'єкти. Тобто це нафтопереробний завод «Газпроммаш», завод «Пірогруп», мобілізаційний центр, який використовують окупанти для координації дій, повідомляють у русі спротиву АТЕШ. Таким чином, АТЕШ, партизанський рух, заявив про цю успішну диверсію у російському Саратові у себе в соціальних мережах, включно в своєму телеграм-каналі. За словами учасників руху, їм вдалося вивести з ладу трансформаторну підстанцію, що забезпечувала критично важливі об'єкти інфраструктури Російської Федерації. Що ще дописали в АТЕШ, далі цитую. Припинення роботи цих станцій зв'язку серйозно ускладнить координацію дій противника, ускладнить логістику та створить додаткові проблеми для окупантів в організації оборони, йдеться у заяві руху. Окрім того, вони закликають і наголошують, що і надалі знищуватимуть будь-яку інфраструктуру, яка підтримує військову машину Російської Федерації до повного звільнення українських територій. Єдине, що хочеться сказати, це велике дякую за їхню дійсно ризиковану працю, але вони співпрацюють із нашими захисниками, вони подекуди передають і координати, і ті, скажімо так, ті міста, і загалом ті локації, де скупчується техніка або кудою технікою переправляють. Це все також.